Чому нарцис не відпускає навіть тоді, коли він більше не любить? Тому що він тримає тебе не через любов, він тримає тебе через доступ. І це потрібно зрозуміти на рівні нервової системи, а не романтики. Нарцис — це не про почуття, це про регуляцію власної самооцінки через чужу енергію. І тому навіть коли любов уже давно зникла, він не відпускає. Перша причина – ти його емоційний акумулятор. І коли йому погано, ти е, стабілізуєш. Да? Коли йому добре, ти захоплюєшся. І саме ти даєш йому ці емоційні заряди, які він сам створити не може. Для нього втрата тебе – це втрата джерела енергії. Тому це не любов, а залежність. Друга причина – ти його контрольна точка. Нарцис боїться втратити контроль сильніше, ніж самотності. І тому він створює такий цикл. Образа, холод, повернення, ти моя доля. Це нейробіологічна петля. Він запускає в тобі кортизол, потім додає трошки дофаміну, і ти знову в цій грі. Третя причина – йому потрібно довести собі, що він незамінний. І коли ти відходиш, він повертається. Коли ти мовчиш, він активізується. А коли ти сильна, його внутрішня порожнеча кричить. Тому він і не відпускає, бо твоя свобода для нього – це доказ того, що він не всемогутній. Головний висновок в тому, що нарцис не повертається до тебе. Нарцис повертається до свого відчуття влади. І коли ти перестаєш реагувати, коли ти перестаєш емоційно дихати його ритмом, він так швидко зникає, як і з'явився. Тому твоє завдання не втекти, твоє завдання перекрити йому емоційний канал, через який він має доступ до тебе.